Перетворити любов до землі у свою роботу. На Тернопільщині близько 150 вакансій у сфері сільського господарства. Найбільший попит мають сортувальники, овочівники, водії, трактористи та слюсарі. Окрім цього, охочі розвиватися у сфері сільського господарства можуть пройти навчання за такими напрямками, як геодезія, агрономія та інші. Подробиці далі у сюжеті.
Сільське господарство – одна із провідних галузей Тернопільщини, яка охоплює широкий спектр послуг. Наразі у нашій області є чимало вакансій у цій сфері. Однак найбільше у попиті – овочівники, водії, трактористи, апаратники, обробники зерна, слюсарі, механіки, робітники фермерських господарств, конярі. Також лікарі-ветеринари, кухарі, завідувачі складами, агрономи та економісти. Оплата праці залежить від обсягу роботи та кваліфікації працівників.
Роботодавці пропонують заробітну плату від 20 до 30 тисяч гривень на місяць ветлікарю, трактористу, машиністу, майстру, інженеру, енергетику та економісту. Від 15 до 18 тисяч гривень електромонтеру з ремонту та обслуговування електроустаткування, водію, трактористам, апаратнику оброблення зерна, слюсарно-ремонтнику, укладальнику, пакувальнику, бухгалтерам.
Микола Городецький зазначає, що у центрі зайнятості можна отримати консультацію та подати заявку на грант, аби відкрити власну справу. На Тернопільщині у сфері сільського господарства вже реалізується 34 бізнеси. Окрім цього, центр зайнятості пропонує пройти професійне навчання за різними напрямками тим, хто хоче розвиватися в аграрному секторі.
Навчання проходить у закладах освіти як Тернопільщини, так і України. Безробітні безоплатно за спрямуванням місцевих підрозділів Тернопільського обласного центру зайнятості у центрах професійно-технічної служби Державної служби зайнятості можуть здобути професії: фермер, бджоляр, робітник зеленого будівництва, квітникар, виноградар.
Ці та інші професії безоплатно можуть здобути учасники бойових дій та особи з інвалідністю унаслідок війни. Навчання триває від 3 до 6 місяців. Також можна обрати форму навчання – онлайн, денну чи змішану. Більше про вакансії та програми центру зайнятості можна дізнатися на офіційній сторінці установи або звернувшись до найближчого пункту.